Всім привіт! Ви на каналі Secur, і сьогодні ми поговоримо з вами про плюс один метод, як фігачити русню. І я не шуткую. Тема цього випуску – система скиду SkyFall для квадрокоптерів DJI Mavic 3 Flymo Combo. З вами Наталка. Поїхали! По традиції дуже рекомендую цей випуск волонтерам та всім небайдужим людям, які допомагають армії. Якщо знаєш таких, ділися цим відео. Так от, давайте розберемося, що це в нас за такий скид. До комплекту входить сам скид та хвостовик, виготовлений з АБС пластику. Вага системи складає 96 грам. На самому скиді ось це секція для фотодатчика. Запам'ятайте, як вона виглядає, трохи згодом розкажу магію, яка відбувається з її допомогою. Справа від неї кнопка включення, а поруч роз'єм для підзарядки скиду. Супер продумано є те, що роз'єм для Мавіка і скиду однаковий – Type-C. А далі розберемо принцип роботи, і для цього нам потрібен буде дрон DJI Mavic 3. Конкретно зараз, в моєму випадку, це підбита пташка наших військових, яку вони вислали нам на ремонт. Але її корпус цілий, а це дозволить мені в деталях показати, як працює сам скид. Він кріпиться ось у такий спосіб. Розкриваємо верхню шлейку, дивимося на підказку на скиді фронт зі стрілочкою, яка вказує напрям, якою стороною кріпити скид на дрон. Зафіксували скид до дрону зверху ліпучою стороною стрічки. А тепер знизу закріплюємо не що інше, як гранату. В мене це макет гранати ВОГ-17, яка ідеально підходить до цього скиду. Включаємо тумблер і готуємося до польоту. Тож, як все відбувається? Запускаємо дрон в роботу, керуємо ним, як зазвичай відбувається політ. Підлетівши до точки скупчення орків, чи їх техніки, чи будь-чого, що нам потрібно покрошити, на пульті включаємо функцію ліхтарика. І саме тут відбувається ось ця магія з фотодатчиком, про яку я казала на початку випуску. А саме, при увімкненні ліхтарика включається світлодіод, який і активує наш скид, після чого йде спрацювання механізму відкриття липучки з гранатою. Тобто ліхтарики включились, ліпучки відкрились, гранати пустились, орки покрошились. І все, ніяких додаткових програм, софта чи ще чогось не потрібно. Максимально все просто. Зауважу, що звичайне світло не провокує відкриття скиду, але під яскраве сонце краще скид не показувати. Заряду скиду хватає на близько 100 польотів, але важливо не забувати виключати його в неробочий час. Перевірити його можна, підключивши до живлення. Синій колір – це повний заряд, червоний – треба ще дозарядитися. Ось і все. Нічого складного в роботі скиду немає.
Якщо вас цікавить більше фото, відео по його роботі або залишилися питання, пишіть, все детально надішлемо вам. Військові дуже раді, коли отримують дрони з ось такими скидами. Тож давайте подаруємо їм цю можливість не тільки бачити орків, а ще й попутно їх гасити. Разом до перемоги! А з вами була Наталка, канал Secur. До нових зустрічей!